Бути піхотинцем – це, це велика честь, і всі підтримують піхоту, всі працюють на піхоту. На цьому стоять Збройні сили, як на мене, тому що кожен, хто є на фронті, артилерист, мінометник, люди в штабі, оператор БПЛА, всі працюють на те, щоб вистояла наша піхота, тому що ми стоїмо і живемо тут, бо стоїть наша піхота. І це дійсно важко, це, це най-, найважча, напевно, професія в Збройних силах. Сказати про те, що йдуть лише на оператора БПЛА, і це якось умовно безпечно, не можу. Так, це умовно безпечніше, тому що є, є розподілення. Так, піхота сидить на нульовій лінії, безпосередньо на фронті, на лінії бойового зіткнення, а оператори БПЛА сидять там за п'ять, вісім, десять кілометрів. Але реалії війни такі, що е, оператори БПЛА стають пріоритетною ціллю. Якщо ворог вас побачив, дуже велика вірогідність, що по вам працюватиме ну все, що є у ворога, будь-які майже засоби ураження. Тому це також дуже небезпечно. І це е, досить стереотипно і помилково думати про те, що я стану оператором, ну і все, я буду в безпеці. Ну це все ж таки не в кав'ярні сидіти, це також е, дуже небезпечно і відповідально.